Я раніше дуже любив знайомитись, проводити час з дівчатами, мріяв мати велику кількість історій, навіть перебуваючи у маленьких містах. Зараз я переїхав у мегаполіс, де гарних дівчат бачу кожного дня, і ця кількість в десятках. Але знайомитись і мати щось більше мені не хочеться. Дається в знаки війна, шаткий фінансовий стан, негативні новини в світі. Абстрагуватись від усього цього я однозначно не зможу і не хочу. І не треба, мабуть, і не треба. Ти ж розумієш, що якщо згадати нашу, ну, мабуть, основну формулу, про яку я постійно кажу, хочу, роблю, отримую, так? Я завжди кажу, що якщо оце хочу не вмикається, якщо ти такий, незрозуміло, хочу чи ні, скоріше не хочу, не роби, воно обов'язково з'явиться. Але ж тут саме головне, щоб ти просто сів і сам з собою був відвертим. Тому що буває так, що тобі насправді хочеться, але тобі, наприклад, страшно. Або, наприклад, тобі ліньки. Це трошки інше. Буває, що ти такий, ні, ну дійсно, ну дійсно не хочеться. Навіть якщо ми уявимо, що все буде легко, що у мене все, от я спробую, у мене все легко вдасться, але не хочу. І це насправді так. Ти з собою чесний, це насправді так. Не роби. І я впевнений, що бажання обов'язково з'явиться. Можливо, так, після закінчення війни, можливо, раніше. І тоді ти будеш знати, що робити. Якщо бажання нема, змушувати себе не треба. Але ж треба змушувати? Не треба. Треба бути з собою відвертим? Треба. Посиди і будь з собою відвертим. Це відсутність бажання чи страх? Це відсутність бажання чи просто ленощі, лінь, ледачі? Коротше, ти зрозумів, про що я. Зрозумій і рухайся далі. Нещодавно було побачення, о, тобто було, котре не викликало ніяких емоцій. Ну, це нормально. Ніхто не каже, що кожна дівчина повинна викликати у тебе емоції. І якщо ми візьмемо хлопців, які активно займаються звабленням, ні у кого із них нема такого, що кожна дівчина викликає емоції. Так ось. Ніяких емоцій. Це, до речі, друге побачення за час війни. Ось питання. Змусити себе і ходити на побачення з надією, що хтось зачепить і механізм запуститься? Чи чекати кращих часів, коли з'явиться бажання? Я відповів ще коли зачитував першу частину. Але у другому випадку є варіант, що я буду себе корити, що не користувався можливостями зараз, та й часи буремні, може і на фронт відправлять, і я буду сумувати, що не змушував себе. Але зараз на історії настрою немає. Мнення. Ну, мнение – это прям відсилка до Владислава із Ріги.
Стосовно мнення, я вже сказав. Нормально, коли нема бажання не робити, але саме головне, щоб це була така насправді відсутність бажання, а не просто страх, а не просто тобі ліньки і хочеться, але хочеться, щоб воно якось 100% пройшло легко і хочеться, ну тоді треба змушувати себе. Отож бо, посидь, подумай, покопайся у собі, і ти зрозумієш, як тобі діяти. Немає нічого страшного, якщо зараз під час війни ти будеш займатися роботою, ти там будеш якось все ж таки розвивати себе, може дивитись якісь розвиваючі відоси, може читати книжки, може просто спортом навіть займатися. Потім це все знадобиться і потім бажання з'явиться.